Подивіться цей шедевр. Зараз головний герой вийде на сцену, все буде добре, вони поженяться, все.
Люблю тебе, маниш мене, дурманиш, люблю тебе. Серце моє ти раниш, люблю тебе, і ти це знаєш, люблю тебе. Це біль мене, думки я словами відганяю, це біль мене. Межі мого серця грають, ти довела мене до краю, це біль мене. Люблю тебе, маниш мене, дурманиш, люблю тебе. Серце моє ти раниш, люблю тебе, і ти це знаєш, люблю тебе, люблю тебе. Маниш мене, дурманиш, люблю тебе. Серце моє ти раниш, люблю тебе, і ти це знаєш, люблю тебе.
Вони одружилися і все добре, дякую. Сердечно дякую всім актерам. Все, е, пока.